Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» п'ятниці, сімнадцятого березня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Очільник міста спростовує інформацію, оприлюднену Комітетом виборців України. Чи можуть батьки відмовитися від підпису медичних довідок, які видають у школах? Понад вісімсот комунальників Коломиї святкують професійне свято. В музеї Гуцульщини відкрили виставку фотопейзажів Яреми Проціва. Здобути професію програміста тепер можна в Коломиї. У нашому місті стартував проект ай ті-кластер. Отож тепер про це та інше більш детально. Засновник семи кооперативів та власник незавершеного будівництва, не внесеного у декларацію. Такі дані про коломийського міського голову оприлюднив Комітет виборців України в Івано-Франківській області. Щоправда, Ігор Слюзар цю інформацію спростовує. Каже, вона недостовірна. Далі пряма мова.
Згідно реєстру по засновниках юридичних осіб, на мені числиться, що я засновник в чотирьох кооперативах. Це в будинках, які були здані в експлуатацію в межах шостого-десятого року. На жаль, щоб зміни в статут внести тих кооперативів, з яких я і повиходив ще в той період, у десятому-одинадцятому році, потрібно рішення зборів, загальних зборів кооперативів. Це є маленькі будинки, в яких і сьогодні не дуже проживають люди, бо вони, як правило, за кордоном, і загальні збори керівники цих кооперативів не можуть зібрати. Згідно закону України про кооперацію, на основі чого і будується статут будівельних кооперативів, тільки загальні збори мають право приймати рішення по зміну засновників. Так як збори скликати неможливо, бо люди, люди відсутні, вони такого рішення не приймають. Я звернувся в суд, щоб мене вивели з засновників. Суд однозначно приймає рішення, що без рішення зборів засновників, без внесення зміни в статут, це неможливо зробити. Патова ситуація. Будемо звертатися, напевно, і в податкову інспекцію, бо діяльності ті кооперативи не проводять, і там вже на багатьох є борги по платежах до бюджету, щоб вони їх закривали, ліквідовували згідно процедур, які вимагає законодавство України. Згідно законів України, правонабувач, тобто після продажі мною незавершеного будівництва, зобов'язаний був прийти в реєстраційну палату і переписати права власності на себе. Людина, яка придбала в мене незавершене будівництво, не провела цю операцію. Я за це відповідальності не несу. Я не маю права змінювати в реєстрі дані без власника.
На сьогоднішній день я далі числюся в реєстрі прав власності власником, але я маю на руках договір купівлі-продажу, що в дві тисячі дванадцятому році я відчужив цей об'єкт.
Чи можуть батьки відмовитися від підпису медичних довідок, які видають у школах? Як їм реагувати на інформацію там написано? Про це ми запитали в головного лікаря Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Про що ще розповів Володимир Мельничук, дивіться далі.
Інформована добровільна згода пацієнта на проведення діагностики, лікування та проведення операції та знеболення. Такі бланки принесли додому коломийські школярі для підпису батьків. Проте це дещо збурило місцеве суспільство, і пильні батьки почали з'ясовувати деталі. У соцмережах та помешканнях бурхливі обговорення – підписувати чи ні цей бланк.
Дуже радий, що дуже активно відреагували на цю, цей весь захід. Так, він позачерговий, так, ми алярмово це все робили. Ситуація неординарна. Хочу відмітити, що освіта вже давно була зробила свої заходи стосовно цих подій цієї інтернет-секти і вже мала інформацію. Проте були якісь несприятливі, мабуть, події по території України, внаслідок чого був виданий терміновий наказ Департаментом охорони здоров'я області та спільний з управлінням освіти обласним. На що нам було дано термін <clears throat> протягом п'яти днів охопити все дитяче шкільне населення медичним оглядом.
Такі бланки інформованої згоди затверджені відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я і є взірцем, крім проведення вакцинації, розповідає Володимир Мельничук. Тому батькам лякатися не варто. Не хочуть підписувати, можуть цього не робити. Натомість мають оглянути дитину вдома або довірити цю справу педіатрові.
Розумію, що батьків загнало в нерозуміння про те, що з дитиною невідомо, що будуть робити. Частково вину несуть і мої медики, що не надали роз'яснення чітке, детально школярам, не школярам, а власне персоналу адміністрації шкіл. Проте управління освіти наше міське було проінформоване, у зв'язку з чим і яким методом це буде проводитись. Е, отримали інформовані згоди. Кожен з батьків мав право, не розуміючи, що це твориться, відмовитись від огляду цієї своєї дитини та підписування даної згоди. Я писав у Фейсбуці про те, що різний вплив, скажімо так, огляд має і на дитину. Кожен з батьків розуміє, що навіть огляд ручок животика може спричинити якийсь певний стрес для дитинки, в залежності її психічного стану здоров'я. Так? Ось. Тому батьки індивідуально мають право прийняти рішення, бути присутнім при огляді. Це теж є відповідальність сто відсотків батьків.
Відсутність бланку, звичайно, ніхто дитинку не буде оглядати і не спричинювати їй якусь неприємну ситуацію в школі.
Наразі ці бланки роздали для того, щоб медики мали можливість перевірити дітей на наявність чи відсутність порізів чи інших пошкоджень на тілі, щоб убезпечити їх від різних суїцидальних нахилів та навіть ймовірних спроб.
Я дуже приємно здивований, що такий резонанс стався. Це говорить про те, що коломияни дбають за своїх дітей, діти не залишені на призволяще. Але ще якби цю активність направити в правильне русло, в прецедент, коли ми маємо проблеми з щорічними медичними оглядами діток, коли ми не бачимо батьків присутніх при оглядах, коли немає можливості надати представнику дитинки рекомендації, почути результат, чи будуть дотримані ті рекомендації в подальшому, чи лікуванні, чи в дообстеженні, це у медиків більше викликає також обурення. То, тому я надіюсь тепер на співпрацю від коломиян, а особливо від освітян, які також могли підставити плече і зібрати батьківські збори, чи в багатьох є наявні групи в різних інтернет-мережах про те, що надати інформацію, для чого робиться маніпуляція, чому, власне, такий бланк форми, і що там з дитиною нічого надзвичайно не будуть робити. Спричинюючи додаткову рекламу оцій нехорошій ситуації стосовно інтернету і суїциду по дітях, додатково поширення цієї рекламної акції ми би спричинили негатив, ніж позитив в плані огляду діток.
Відтепер здобути професію програміста можна в Коломиї. У нашому місті стартував проект ай ті-кластер. У його рамках планують відкриття школи програмування. Це дасть можливість усім охочим навчитися основ програмування та шанс здобути одну з найбільш популярних професій сучасності.
Олег працює у службі технічної підтримки одній із великих ай ті-компаній, тому ця сфера для хлопця не чужа. Каже, прийшов на презентацію ай ті-кластеру, адже хоче дізнатись ще більше про улюблену справу.
Мені стало цікаво подивитися, як в Коломиї, чи є взагалі ай ті-проекти, тому що я до цього не знав, вивчити якусь іншу мову програмування або познайомитись з новим цікавим продуктом. Це було б дуже навіть непогано.
На сьогодні коломийське ай ті-середовище активно розвивається. Наші компанії входять до Івано-Франківського ай ті-кластеру, розповідає керівник цього проекту, голова Івано-Франківської філії компанії «Софтсерв» Любомир Ходак. Кластер – це об'єднання ай ті-компаній, які хочуть розвивати Івано-Франківський регіон у сфері комп'ютерних технологій.
А по-простому сам факт, що е, три коломийських компанії ввійшли в Івано-Франківський ай ті-кластер, і при тому, що кластер не робив якихось особливих зусиль в плані пошуку, говорить про те, що в Коломиї є потенціал до росту ай ті. Ось хлопці дуже активні, мені дуже подобається те, що ну, вони дуже хвилюються за своє місто. Вони мають сфокусуватися перше над розвитком людей, тобто які можуть потенційно розширяти їхні бізнеси, а також е, над спільними бізнес-проектами, які будуть дозволяти рости айтішній Коломиї як такій.
Та, тобто я навмисно наголошую бізнес-проекти, а не соціальні, тому що з бізнесу завжди воно випливає соціальне. Ми створили робочі місця, значить, можна під ці робочі місця робити щось хороше для міста. Там ми зробили це хороше для міста.
Тепер вирішили створити, так би мовити, свій осередок у Коломиї, в рамках якого хочуть заснувати школу програмістів та готувати компетентних фахівців у сфері комп'ютерних технологій. Адже наразі у Коломиї активно функціонує чотири ай ті-компанії. Вони працюють над розробкою веб-сайтів та програмного забезпечення.
Наша компанія якраз і була ініціатором тому, що ми започаткували цей ай ті-кластер в Коломиї. Так все склалось успішно, що ми війшли в Івано-Франківський ай ті-кластер, де є досить відомі ай ті-гравці нашого ринку.
Фірма «Тезарт» створює платформи та сайти для інтернет-магазинів і займається їхнім технічним обслуговуванням уже більше п'яти років, розповідає директор компанії Олександр Дем'янюк.
Хочемо запускати ай ті-школу знову ж таки з цією метою, щоб люди і потенційні наші працівники, вони не виїжджали з Коломиї, щоб в Коломиї вони піднімали, і щоб ми дійсно робили якісь якісні і хороші продукти для нашої громади.
Працюватиме школа програмістів при Коломийському політехнічному коледжі. Тут викладатимуть основи програмування, також учнів навчатимуть командної роботи, розповідає Олександр Дем'янюк. Після теоретичного курсу учні школи працюватимуть із програмістами-практиками з Коломиї та Івано-Франківська.
Будуть вчити якраз командної роботи. Це саме основне для ай ті-компанії, тому що а, люба послуга чи будь-який продукт, який компанія здійснює, вони все будується на базі команди. Тобто є певний тім-лідер команди, є а, експерти, які входять в цю команду, і тільки в командній роботі можна досягнути якогось результату.
Як створювати веб-ресурси та програмне забезпечення для різних потреб? До прикладу, програми для резервування столиків у ресторані, платформи для інтернет-магазинів чи програми допомоги для керівників О С Б Б. Це і не тільки зможуть засвоїти учні школи програмування, а головне, тут кожен зможе розпочати роботу над розробкою авторського ай ті-проекту.
Курс буде ділитися на два етапи. На першому якраз ці викладачі, а на другому ми будемо запрошувати безпосередньо фахівця, ай ті-спеціаліста, живого, реального, який буде допомагати студентам дотягувати той проект, який ми маємо зробити. А проект ми плануємо робити якийсь соціальний, це може бути чи проект до садочку, чи для церкви, чи ну, в такому ключі, щоб воно дійсно залишилося для міста.
Стати учасником школи може кожен, хто цікавиться сферою ай ті-технологій. Це можуть бути як новачки, так і люди, які вже мають досвід, працюють фрілансерами на великі компанії. Керівники коломийських ай ті-компаній кажуть, є шанс, що найкращі учні школи розпочнуть співпрацю із коломийськими фірмами.
Понад вісімсот комунальників працюють у нашому місті. Їхнім керівником є Богдан Федорук, профільний заступник міського голови. Ці люди працюють над тим, щоб у місті було чисто та комфортно. дев'ятнадцятого березня працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначають професійне свято. Урочисті заходи з нагоди цього свята відбулися у міському палаці культури «Народний дім».
Щиро вітаємо всіх працівників житлово-комунального господарства з нагоди відзначення вашого професійного свята, ваші оплески вам, вашій праці, вашим старанням, вашій невтомній праці. Бо зазвичай ваша праця розпочинається тоді, коли більшість краян ще не прокинулась, і завершуєте її, коли вже настає час сну.
Я би хотів попросити розуміння у коломиян. Е, Є багато зауважень, є багато критики, але е, поки я знаходжуся в цій посаді, я зроблю все, щоб підвищити рівень е, роботи, якість роботи і відношення до комунальників, наших людей.
Ви надзвичайна людина. Ви не тільки такий могутній, великий, ваше дійсно велике добре серце. І ви справжній керівник цього великого, могутнього, потрібного підрозділу для нашого міста, для нашого краю. Достойний, вітаємо! Ми не помічаємо цієї справи, тому що звикаємо до порядку, звикаємо до цього обслуговування і завжди критикуємо, коли щось іде не так. Але ніколи, чи майже ніколи не дякуємо, коли все налаштовано, рухається своєю чергою.
Це є люди, які роблять дуже велику роботу, і треба їхню роботу цінувати. І ми бачимо, як комунальна служба йде невпевненими кроками вперед, і вона розвивається. Усі жителі міста Коломиї мають їх цінити, тому що це є дуже важка робота. І в цей день хочу їм побажати хорошої праці, всім наснаги в роботі, всього-всього найкращого.
В принципі, про комунальників згадують тільки тоді, коли щось не працює або щось не гаразд в господарці міста. Це є важка кожноденна робота. Кожен день прибиральники міста, комунальні служби, аварійні служби роблять все, щоб місто не відчувало їхньої роботи. Ми бажаємо комунальникам перш за все здоров'я, родинного затишку, бо від того залежить якість роботи. Успіхів їм!
Фотопейзажі Яреми Проціва прикрасили виставкові зали Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Персональну виставку фоторобіт присвятили прийдешньому ювілею митця. Кількість робіт символічна – п'ятдесят п'ять фотополотен. На них околиці Коломиї. Фіксував митець життя природи Коломиї впродовж останніх п'яти років. На урочисте відкриття запросили і нас.
Ярема Проців – відомий коломийський фотохудожник, учасник багатьох фотовиставок в Україні та міжнародних фотосалонів на майже усіх континентах світу, член спілки фотохудожників України, президент Коломийської асоціації мистців. Майже п'ятдесят років тому вперше до його рук потрапив фотоапарат, пригадує митець. Відтоді вони стали нерозлучним тандемом, хоч і за освітою пан Ярема – музикант.
Перший раз в руки фотоапарат я взяв В шість років мені хресний батько подарував фотоапарат, і я з того моменту захопився і більше, так умовно казати, фотоапарат з рук не відпустив.
Пан Ярема каже, стати фотографом може будь-яка людина, головне – щире бажання та споглядання простих речей з іншого ракурсу.
В першу чергу це бажання. Бажання, терпіння, бо більшість початківців хочуть все і зразу. А так не буває. Ну, ще ніхто за рік, за два в скрипочку не навчився грати. А думають, що то, то є, треба, треба цим захворіти. Захворіти, вдивлятися в світ і шукати якісь такі сюжети, які не є буденними. Треба шукати цікаві ракурси. На це також багато часу йде. І взагалі піти хоча б повчитися трохи основи, основи не тільки технічні, основи композиції, бо без цього ніяк, кольорознавства. Дуже багато дивитися живопису художників і на тому вчитися.
Фотографія завжди була мистецтвом, каже Ярема Проців. З впровадженням інноваційних технологій ця іскорка мистецтва, на щастя, не зникає, переконує фотохудожник.
Багато хто критикує фотошоп, а, як правило, критикують ті, хто ним не володіють. І вони тоді захист беруть, а це фотошоп, фотошоп. Фотошоп – це такий самий інструмент, як художника і пензлик. Просто ним треба вдало володіти мудро, не банально, і тонко, і не переборщити. А наскільки він є, ну тут до кожного сюжету є такі сюжети, що взагалі не потребують ніякого фотошопу. А є сюжети, які потребують, але це треба робити вміло, вдало, зі смаком.
Фотографії в жанрі живопису – нова сторінка у творчій біографії Яреми Проціва. Він більш відомий як фотопортретист, але не так давно фотограф захопився краєвидами.
Перший раз за свій творчий шлях я попробував пейзаж. Ну от попробував, зачепився за то. Мене то захопило.
У цій виставці Ярема Проців поєднав п'ятдесят п'ять робіт за останні п'ять років творчої діяльності. Майже усі це зображення околиць Коломиї, розповідає автор.
Фактично це є все околиці Коломиї, а якщо точніше, то стержень цілий, то це є тут вісімдесят відсотків це все наше Коломийське озеро, те, що біля Шевченківського парку. Треба вишукувати якраз отаку якусь погоду нестандартну. Буває, буває, що і намерзнуся, і вичікую.
Чекаю, коли сонце зійде, чекаю, як воно почне заходити. Ну, десь такий процес.
Амплуа пейзажиста Яреми Процєва незвичне для колег-митців, однак творчий пошук свідчить про його розвиток як митця.
Ми теж десь були подивовані отаким його, скажімо, новим сплеском оцих творів. Тому що, починаючи від фігуративних речей, від чорно-білих фотографій, від пошуку якихось модерністських абсолютно портретів, і ми бачимо, приходимо до того, що людина в певний час свого творчого життя переходить до абсолютно іншого уже якогось вирішення, що я хочу в цьому житті зробити.
Вчора, коли <clears throat> Ярема будував виставку, я йому сказав, що е, ти, напевно, якби не був фотохудожником, то ти би точно був живописцем, тому що таке відчуття кольору.
А передусім я ціню людські якості людини. Ну, що хочу ще згадати наші з Яремою, е, от то, що називається товаришування, зокрема горе. А горе, е, е, там ситуації дуже різні бувають, і, е, власне кажучи, десь там людина проявляється у значній мірі. Знаєте, такий розхожий було ще совдепівський е, фраза така, е, ну, с этим человеком я бы пошел в разведку.
Привітало з відкриттям виставки фотохудожника і місцеве керівництво.
Кожен з нас бачив всі, ну, якщо не всі, то багато його фотографій. Е, Кожна з них доносить красу чи то людини, чи то світу, зрештою нашої Коломиї. Я не можу забути той цикл фотографій, який Ярема робив, е, присвячений нічній Коломиї. Той цикл чорно-білої фотографії, е, яка стосується е, коломийської архітектури ще до фестивалю двохтисячного року і після. Це уже стало надбанням нашої історії.
Видно, що це не просто зафіксована мить, тут вкладена душа, і до кожної роботи знайдений такий підхід, що ця кожна картина справді жива. І для мене ця вся виставка, можу її назвати таким одним словом, вона дуже добра. Якась світла і позитивна, можливо, тому що зв'язана саме з природою.
Завітали на відкриття персональної фотовиставки Яреми Процєва і колеги-фотомитці. А ознайомитись з фотополотнами митця може кожен коломиянин у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Запрошуємо коломиян двадцять першого березня на відкритий фестиваль авторської поезії «Коломия. Живе слово Світовид». Приходьте у мистецький центр «Світовид», урочисте відкриття о дванадцятій тридцять. Працюватиме три майданчики авторської поезії, поезія в плині часу, мистецький дворик Open Air. Фестиваль триватиме впродовж усього дня до двадцять другої години. Коломиян також запрошують на еколекцію. Команда «Екотім», яка займається питаннями екології, вирішила привернути до цього максимум уваги. Тому запросила лекторів та активістів з Івано-Франківська та Києва. Вони розкажуть про усі тонкощі цієї проблеми та порадять, як зробити наше місто чистішим. Зустріч відбудеться у суботу, вісімнадцятого березня, в Коломиї по вулиці Січових Стрільців, шістнадцять, другий поверх, початок о п'ятнадцятій годині. Коломийське об'єднане управління Пенсійного фонду України інформує. Шановні громадяни, одержуючи зарплату в конвертах, ви сприяєте роботодавцю порушувати законодавство та позбавляєте себе соціальних гарантій, гідної пенсії, оплати лікарняних, допомоги з безробіття. Такий працівник офіційно вважається непрацюючим, йому не зараховується страховий стаж, а відповідно у майбутньому він не буде отримувати пенсію. Це були найголовніші події п'ятниці. Ще більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра у підсумках тижня.